Бойові дії пішли з деяких міст Донеччини, та вибухи снарядів змінили життя багатьох, особливо молоді. У минулому безтурботна студентка зі Слов'янська Катерина Пиріг сама змінила свій спосіб життя.
Настав такий момент, ну, що ти повинен щось зробити сам, почати треба з себе. Зміни, ну, починати треба з себе. І ми почали займатися, ну, як волонтерською діяльністю, допомагали бійцям армії, їздили також, проводили уроки патріотизму з дітьми зі шкіл, збирали малюнки і так далі.
Подружка Катерини Марія тільки після окупації Слов'янська по-справжньому усвідомила себе українкою.
Я думаю, що війна змінила багато що в кожному з нас, і особисто мене змінила дуже, тому що після війни я зрозуміла, що таке національна самоідентичність. Тобто я вже почала ідентифікувати себе як українка. Я, в принципі, до цього розуміла, що я українка, і розуміла, там, що я розмовляю українською мовою і все таке інше, але коли можеш втратити це, розумієш справжню цінність того, що в тебе є. І саме після цього моменту захотілося от говорити про те, що ти українка, і по-справжньому пишатися цим.
Життя у прифронтовому Дзержинську змінило долю і Сергія Палагути. Йому лише 19, а він уже керує громадською організацією.
Громадська організація у нас місяць як діє, ми тільки організувалися. 19 осіб в організації, які займаються цільовими напрямками. Це допомога тимчасовим переселенцям з зони АТО, також юридичну консультацію надаємо і підіймаємо рівень патріотичності серед громадян нашого міста.
Бойові дії вплинули і на старших. Підприємець Марина тепер волонтер.
До войны я была предприниматель и женой предпринимателя. Было все успешно, удачно, все было хорошо. А сейчас, с течением этих обстоятельств, с войной, я просто волонтер украинской армии. Это моя жизненная кредо, это моя гражданская позиция. Шью жилетки, стираю ребятам с передовой, непосредственно вожу на передовую продукты, у себя дома встречаю волонтеров, провожаю.
Війна змінила життя усіх, і тепер найактивніші прагнуть змінити життя більш інертних співгромадян.
Ми намагаємося впровадити і закріпити демократичні ініціативи і демократичні зміни. Тобто ми хочемо прозорість влади, відкритість, чесність. Ми хочемо, щоб хлопці, які в нас зараз гинуть на передовій, вони робили це недаремно, щоб вони захищали нашу країну там, а ми будували їм міцний відхід тут, будували своє майбутнє, будували нове майбутнє, нове якісне майбутнє.
Як стверджують фахівці, з початком бойових дій на Донбасі кількість проукраїнськи налаштованих громадських організацій та молодіжних волонтерських спільнот зросла.